Це троянди, Олічки. Вони 25 грудня стали батьками вдруге в нашому пологовому будинку. Я її навіть зранку зустрічала, ми готувалися до пологів. І це троянди подарував їй чоловік за народження донечки другої. І оце вони тут так і залишилися, бо тоді ж по тривозі, як 29 грудня це все сталося, по тривозі вони були спущені в укриття. І тут все так і залишилося. Деякі речі потім забрала, а троянди так і стоять.
Ой, це просто удар по серцю. Дуже хотілося, щоб відновили наш пологовий будинок як можна швидше, тому що саме в пологовому тут народжується життя.